Відповідність функцію 1,3 та її властивість АД. Перше. F від x дорівнює x квадрат плюс 2. Будуємо кожну функцію схематично. Х квадрат – це парабола. До функції додаємо двійку. Отже, параболу перемістили вгору на 2 одиниці. Осі іксів. Тут позначимо двійку. F від x дорівнює синус х. Синусоїда, синус, непарна тригонометрична функція проходить через початок координат. Третє. F від x дорівнює х у кубі. Х у кубі. Якщо забули, як виглядає, можна взяти точки. 0, 0 у кубі буде 0, 1, 1 у кубі буде 1, 2 в кубі 8. Мінус 1, мінус 1 у кубі, мінус 1, мінус 2 у кубі, мінус 8. Властивість функції зростає на всій області визначення. Дивимося, чи є функція, яка зростає на всій області визначення. Є. Це третя функція. Зростає. Більшому значенню аргумента відповідає більше значення функції. Отже, третя А. Спадає на всій області визначення. Жодна з функцій нам більше не підходить цю властивість. Не підходить. Парна. <clears throat> Парна функція – це в нас парабола. Отже, перше П. Парна, отже, симетрично відносно осі ординат. Має більше, ніж два нулі. Два нулі, взагалі, що таке нулі функції? Це точки перетину з віссю іксів. Пригадуємо, що тригонометрична функція в нас періодична, і це ми тільки частинку так побудували. Звісно, більше, ніж 2. Варіант Г, друге Г. Ну і жоден з графіків не симетричний відносно осі х.